Мріяв створити сім'ю, виховувати дітей, та війна внесла свої корективи. Мужній воїн Олександр Мигавчик з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, став на захист рідної батьківщини та віддав за її мирне майбутнє найдорожче – власне життя. З дитинства Олександр захоплювався танцями, полюбляв грати у баскетбол. Більшу частину життя пропрацював на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». До війни чоловік трудився за кордоном. Та з початком повномасштабного вторгнення не зміг стояти осторонь всього того, що коїлось на рідній землі. Відтак відразу повернувся до України та став на захист її кордонів. Це була дуже добра та щира людина, яка більше життя любила свою сім'ю та прагнула робити все для неї. Саме таким Олександр запам'ятається своєму молодшому брату Віталію.
Він був повноцінною людиною і зі своїми мріями, і які могли втілитися всі в життя. Він робив все для того, щоб поважно ставитись до сім'ї, працював, робив все необхідне і захищав, і мене в тому числі. Всіх хотів захистити і не лишався осторонь. То все з братом було якось. Я був не самотній на цій планеті.
Військовий шлях бійця розпочався у березні 2022 року. Олександр Мигавчик нищив ворога у складі військової частини 3018, був кулеметником взводу розвідки спеціального призначення. Разом із побратимами нищив ворога на Бахмутському напрямку, де у червні 2023 року отримав осколкове поранення руки. Пройшовши лікування та реабілітацію, Олександр знову повернувся на фронт та продовжив нищити ворога вже на Лиманському, а згодом на Харківському напрямку. 21 травня 2024 року група Олександра вийшла на спеціальне завдання з утримання плацдарму, де потрапила під ворожий обстріл. Прикриваючи відхід поранених побратимів, захисник загинув зі зброєю в руках. Вдома героя не дочекались мама, молодший брат та дружина.
Олександр завжди був героїчною людиною. Він сталева людина. Я ніколи від нього не чув ніяких скарг, нічого. В нього завжди на устах була одна фраза, типу, командир, треба, зробимо. Все, він залізна людина, при цьому він надзвичайно добрий, в ньому стільки було чистоти якоїсь такої, він прям м'який такий сам по собі.
За проявлену під час захисту нашої країни хоробрість та звитягу захисника посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Провели до небесного війська мужнього воїна з усіма військовими почестями. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким героям. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.